Привіт всім, у нас новий день. Я підстриглась, як бачите. Е, зараз йду на манікюр до Алли своєї. Е, бабуся приїхала, Лена, і залишилась з маленьким. Поки дві годинки побуду з ним, я швиденько зроблю собі красу на нігтях. Ось, і потім вам новини розповім. А так підстригли, бачите, підстригли мені чолку, чубчик. А чубчик називається, назву мають шторки. Ось, дуже гарно виглядає, мені так захотілося чогось, різко пішла і зробила. Взяла шміль, давно не пила, думала, буде холодно вже, але ще погода якраз для шміля, цього джміля. Брала з гранатовим соком, цим сиропом, дуже смачно. Топу купила доці смаколики. Зараз згадати треба тільки кабінет, я не пам'ятаю. Ми вже все зробили. Алла, дякую тобі велике.
Будь ласка.
Хто на Трої не тільки, приїжджайте до Алли. Дуже класно роблять манікюр. манікюр. Боже, вони язик заплітається. Ми стільки балакали, балакали, дві години сиділи. Подивіться, яка краса. Це молочний, мій улюблений. Дуже обережно. А я нарешті і стрижка нова, і все нове. Шорти мої сама робила, обрізала <laughs> джинс. Буду тікати додому, поки маленький спить. Там бабуся вклала спати, не знаю, як без циці. Але змогла. Тому буду поспішати вже до них. У нас вже наступний день. Не сваріться на мене, будь ласка. В попередньому відео я забула додати, я зняла, але забула додати відео вставочку, там, де я кажу пока-пока всім і всіх міцно обіймаю. Забула, я так замоталась, дівчата, у мене зараз таке в житті робиться, я вам просто не можу передати, не можу розказати. Ви знаєте, якісь такі зміни, які потребують багато уваги, багато часу, і через це немає просто часу знімати відео, влоги. А коли я вже, знаєте, звикну, коли я буду вже, у мене буде якийсь графік там роботи і всього, тоді я зможу стабільно випускати влоги хоча б через день. А зараз, як бачите, <laughs> на зміни перші з'явився фон в квартирі. Зараз е, я все готую, вже приїхав товар і не один раз я отримувала товар. Я відкриваю свій інтернет-магазин. Це не та сторінка інтернет-онлайн-магазин е, в інстаграмі, де я продавала секонд-хенд. Я її залишила, ShopCars. Чисто для секонда, можливо, коли мені дуже сильно захочеться, я сходжу в секонд, щось куплю, да вам виставлю.
Ось, знаєте, так, чисто для, <laughs> для душі. А тут я вирішила зайнятися нормальним магазином з нормальними якісними речами. Це буде Турція, це буде фабричний Китай, це буде взуття, це буде аксесуари, все підряд. Чому все підряд? Тому що я не могла ніяк зупинитися на чомусь одному, мені подобається все. Все. Тому там і нижня білизна може бути, і також якісь речі для дому, якісь там піжами, халати і все інше. Тобто такий універсальний магазин, який зараз я в процесі створення, логотип, це все замовити. Цікаво те, що ми з мамою це все робимо, і ми вже спочатку зупинились на колір такий бусковий, вже замовили пакування, вже багато чого <laughs> замовили, все, і тут ми вирішили, що буде інший колір, більш такий, знаєте, дорогий на вигляд. Тому бускове пакування у мене залишилось. У кого може магазин з бусковим пакуванням, напишіть, я вам покажу, що ми з пакування замовили. Там бумага, плівка такого кольору. Може, вам підійде, то домовимось з вами. Що я можу сказати? Це дуже все цікаво, але дуже багато часу, часу займає. Якось хочеться, знаєте, так, з онлайн, а потім в офлайн. Подивимося, як це все буде, як буде з тим, що відбувається в країні. Ось, і ну, зараз всі мої сили, весь свій вільний час я витрачаю на, на магазин, який скоро буде. Я про нього розповім, запишу, і ви все побачите. Фон, як бачите, я обрала. Дуже ще треба попрацювати над освітленням, тому що це важливо. Хочеться, хочеться гарне світло, щоб було. Воно і так наче непогане, але хочеться ще краще. Але я розумію, що дівчата також полюбляють просто, знаєте, ну, без якогось професійного освітлення вибирати речі. Тому будуть різні варіанти, і як розкладка буде, і на собі буду знімати, хочу робити, ну, акцент на відео, щоб це було все цікаво. Тому займаюсь.
Вийшла на двір. Зараз заберу ще один фон, приїхав. Ось, а, трошки менше по розміру замовляла на розетку, ой, на розетку, на нову пошту. Друзі, я не сплю вже нормально четверту ніч. Владислава зуби лізуть, а ще стрибок такий у нього розвитку, жесть. Все, я така довольна. Колір приїхав той, що я хотіла. Прямо собі уявляла його. Ось, тепер піпеткою треба <laughs> обозначити, який це колір, і зробити якісь візитівки, бірки.
Треба буде ще пакування замовити. Ну, а спочатку я запущу магазин, а потім вже буду <laughs> дороблювати пакування, скоріш за все.
Покажу вам трішки, дивіться, тут два метри ширина, а, такий сірий, як бачите, світло-сірий фон. Хотіла темний, але добре, що вибрала світло-сірий, він класно виглядає. А, воно все, ну, піднімається, зрозуміло, там он є е, грузочок такий, проф такий фон вініловий, який миється. Мені дуже подобається, коштує, а вже ж дуже дорого. Ну, мені здається, це класні вкладання в цю справу. Тут килимок по-, е, поки що буду міняти на інший фон іншого кольору, кольору магазину. Це потім. Там вже в мене товар, як бачите, там теж у мене приїжджало куча всякого. І ось ще ось такі жилеточки висять. Фух, головне, головне завтра дочекатися світло. Ми замовили три лампи, е, освітлення, такі лед лампи довгі. Е, будемо якось кріп-, кріпити їх до дзеркала. Розумієте, дзеркала і двох софтбоксів мені не вистачає по світлу. Е, якось так от не вистачає. Дуже, ну не дуже, я вам скажу, такі середні по освітленню, е, лампи вкручені в софтбокси. М, Якщо купляти нові лампи в софтбокс, то це буде дорожче, ніж ті лампи, що ми замовили три штуки. Тому ми вирішили замовити, подивитися, як це все буде. Ось. І потихеньку-потихеньку будемо вже, е, приступати, бо я буду приступати до зйомки, м, до фото. Є вже ж фото, вже готові зі студії, є на інших дівчат, але я хочу так, ну як це мій магазин, я хочу, щоб все проходило через мої руки, тому я це не дропшипінг, нічого. Через мої руки будуть проходити речі, я буду відкривати навіть ро-, нові запаковані речі, передивлятися їх повністю і потім відправляти дівчатам. Що я можу сказати? <laughs> Я хочу ще шапки замовити, хочу ще замовити таке, знаєте, те, що буде на холода. І взуття теж трошки пізніше буду замовляти взуття ростовками в свій магазин. Знову ж таки, не так, як я робила, у мене магазин був по дропшипінгу, я працювала з постачальником, а буду сама все це все пакувати і відправляти вам напряму. Ось такі справи. <laughs> Головне, що мені, ну, це важливо, це не секонд-хенд, це не те, що вже вживане. Дуже, до речі, багато дівчат раніше просили займатися не цими речами, які вживані, а щось нове.
Я буду це все продвигати і на Фейсбуці. У мене буде свій магазин. Цим теж треба зайнятися, бо я із тих людей, яка просто не переварює Фейсбук, я не ненавиджу його. Я його не, ну, просто я в ньому дуже рідко можу один раз в рік зайти, там щось подивитися, якийсь спам і вийти. Я така замучена, сьогодні точно ля, ляжу спати з Владиславом вісім годин. Ось. Так що побажайте мені успіху, сподіваюся, що все вийде. Дівчатка там питають, що я малому готую. Сьогодні, наприклад, готувала вперше в цій формі. Замовила на розетці котлети. Ось такі дитячі котлетки получились. На пару я варила в кастрюльку з водою, просто трошки води, цю форму поставила і воно все зварилось. Тут, як бачите, є отвори. Дуже-дуже легкий рецепт.
Рецепт дуже легкий, одна філе. Я все робила на око, цибулька по смаку, морква по смаку, спеції, це може бути сухий часник або не сухий часник, перчик, сіль. А, і молочка трошки налила, все блендером побжикала і потім сюди у форму. Дуже смачно, вони такі ціленькі, вони не розвалюються, але вони ніжні вийшли. Ось, і сьогодні, ну, Владислав у мене дуже любить омлети. Омлет я останній час роблю з перепелиних яєць і додаю сир обов'язково. Сир, можу додати помідор або перчик червоний, не гострий, з овочами теж. Омлет він любить. Роблю, знаєте, такий теж молочний, ну, щоб він був м'якенький, щоб йому подобалось їсти. Ось, і каші молочні різні. Манна, гречана, кукурудзяна, супи. Ось останній раз робила суп з брокколі і сиром. А плавлений сирок такі оці, ну, кубики. Сир, все це дуже смачно вийшло, я сама його їм. Мені подобається брокколі, а якщо це ще поєднання з сиром, то це неймовірно смачно, спробуйте. Просто зварила бульйон на домашній курочці, цибуля, морква, перчик теж цей болгарський для смаку, для аромату додаю, можна білозірку, якщо бажаєте. Це все вариться, картопля, лавровий листочок, це все вариться, вариться, ну і брокколі, звісно. А потім вже додала сирочок, ось, і дуже смачно вийшло. Ну, суп можна їсти і так, а можна і перебити блендером, буде крем-суп. А, спробуйте, мені сподобався дуже.
Нам, наприклад, я робила сьогодні макарони такі з куркою, цибулею і морквою. Такий економ-варіант вечері. Ну, ви знаєте, дуже смачно, люблю такі макарони, але Владислав макарони зовсім не їсть, не любить ні з сиром, ні з чим, просто їх не їсть, викидує. Фрукти, ягоди, ще малина.
поки є, і груша, яблука, таке. Ось, хочу, до речі, в селі назбирала груш і трохи яблук, там пару штучок, ну, невеликий пакет, хочу натерти і просто заморозити пюре без цукру, без нічого, в морозильній камері. Я не знаю, як буде там зі світлом, але це хочеться зробити, щоб не пропало, бо зараз ми не встигаємо їсти. Я, до речі, груші зовсім не їм, я їх не люблю. На цьому, напевно, буду влог закінчувати. Я вас всіх міцно обіймаю, зараз піду спати. Всім пока. Я трошки приведу себе в норму. Треба виспатись і буде новий влог. Всім пока, гарного настрою, не сумуйте там. Пока.